Буде велика перемога. Всіх, друзі, чекаємо, підходьте сюди трошечки до нас, ми щось може вам файне розкажемо.
Дивіться, наш концерт несе таке саме здоров'я, як бювет мінеральних вод. Ви, якщо прийдете на наш концерт, ви стільки нахлібаєтесь здоров'я, що стільки ви не мали до того часу. Тому, будь ласка, що, що роблять Хмельницькі? Ревматизм. Лікують ревматизм.
Лікують. Роблять чи лікують?
Лікують ревматизм. Що, що роблять Кам'янецькі?
Ми зараз зробимо рекламу.
А, облесіння. Дивіться, недорого. Недорого. Але нічого не спрацювало чоловіка. От. Що, роб, що роблять Вінницькі? Заробляють на ваших концертах. Це єдині люди, які не треба йти до них, а от за Кам'янецьких, Хмельницьких можна піти. Друзі, всіх насправді чекаємо на нашому гумористичному концерті. Буде багато класного гумору, якісного гумору, патріотичного гумору. На що ми налаштовуємо сьогодні нашу державу? І найголовніше, що ми сьогодні є тими амбасадорами гарного настрою, які несуть ще велику глибину допомоги силам оборони України.
Гумористичний концерт на бюветі. А ввечері в Палаці культури Шевченка.
Тому всіх чекаємо. Зілінський, Діма, йди сюди до нас, хочу передати тобі мікрофон. Да.
Давай, пару конкурсів є.
Да. Дімка, а ну розкажи, що ти будеш робити на концерті?
Да, сьогодні на концерті буде дуже весело, буде дуже вкусно, дуже гарно буде, будуть гарні хлопці виступати. Во, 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 концерт де во.
Ну і слава Богу, можна сказати, дуже гарна сьогодні погода, щоб не гуляти, а прийти в залі, сісти і сидіти. Ото тихенько.
Да, тому
Так що всі будемо раді, всі будемо раді бачити. О, ну мужчина вже знімайте відео, правильно.
електрофорез то хорошо, но наш концерт то лучше.
Да, ну всі ж знають, що гумор насправді продовжує життя і лікує рани. Я думаю, все лікує. Так що, друзі, приходьте, ми вас трошки сьогодні також підлікуємо, як то кажуть.
Да, тому чекаємо всіх сьогодні на дев'ятнадцяту тридцять. дев'ятнадцять тридцять, не забувайте. Я бачу, що люди ви багаті, бо всіх є зонтики. Того ви на концерт зможете прийти.
Так, ну хто тільки от вийшов з бювету, друзі, ще раз запрошуємо сьогодні Ліга сміху. Ліга сміху приїхала сьогодні.
На концерті буде дуже весело і буде дуже гарно.
Номер, якийсь номер гарний.
Номера ми покажемо вже там, в самому будинку культури. Буде батл ліфтів. Так, тому всіх чекаємо. Абсолютно всіх.
А давайте з вами познайомимось. Скажіть, будь ласка, які тут міста нашої рідної незалежної України представлені? Хто звідки приїхав? От ви звідки приїхали? Місто Суми, давайте поаплодуємо. Є Суми, так, чудово. Суми. Так, хто в нас ще є, крім Сум? Мужчина, е, мужчина тридцять третій канал, чи хто ви там, один плюс один Project.
Львів.
Львів.
Львів, клас.
Львів! Місто Лева! Місто Львів! Є, є, є. Що, що, що?
Вінниця!
А? Крамато? О!
Краматорськ.
Клас, ну це прям сильно. А? Бердичів! О!
Ну, ми зразу поняли.
А я, а я, а я так дивлюсь на людей, думаю, бляха, де то бердичівське пиво, бляха? Нема, а? Де Вінниця? Вінниця? Почекайте, не Вінниця, а Венеція. Вінниця, друзі, раді вітати своїх земляків, які сьогодні також гарно відпочивають, виходять з бювету. Бо я вам хочу сказати, що і Берди... Звід... Слухайте, а я дивлюсь, в Вінниці нема людей. Думаю, де вони всі? Вони всі в Трускавці, бляха, ви представляєте собі ситуацію? Це дуже добре. Друзі, дев'ятнадцята тридцять, дев'ятнадцята тридцять, Суми, е, Суми, е, Львів, Краматорськ, Вінниця, благодійний концерт. Більше нікому не кажіть.
Да, тому чекаємо всіх. Бачите, от ви бачите, класно, зразу з вином прийшли в ці штучки. Чи це водичка та з бювета? Добренька?
Ні-ні, а я, в мене такий свисток був в дитинстві. Тако робив. У вас так не робить?
Ви з Ізюма!
А, о, Ізюм! До речі, дивіться, я, я пам'ятаєте, вам сказав, що таке свисток, да, було? А диви, Саня, Саня наш вміє без свистка. Саша, покажи, дай.
Давай мікрофон. <clears throat> Давай, чекай, я візьму сам, мені так зручніше. <clears throat> Так, всім гарного дня і просто представимо собі, що гарна погода, сонечко.
Ей!
Ну, це не саме маленьке ми показали, що ми вміємо, а що ми ще там вичекерюємо на тому концерті? Бо
Дивіться, дивіться, Саня показав, це хто? Що за хто?
це Соловей, ну Саш, ну звісно.
Соловей. Са... Покажи жирафа.
Дуже похоже. Вова, молодець! Талант!
Сьогодні
В мене, в мене,
не зоопарк.
в мене також є талант, я можу показати жирненького, ну харизматичного хлопчика, дивіться.
Давай, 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 пару пісень.
Так, всіх чекаємо, всі підходьте ближче зараз.
Ай, солар, на-на. Давай.
Так, ну що ж, в нас зараз буде пісенька. Я не знаю, чи на концерті також буде. Дивіться, зараз буде пісня з дитинства. Хто був маленьким, поаплодуйте. Дивіться. Ця історія була з дитинства, коли я спав в кімнаті своїй, та розбудило щось жахливе, і чую, щось закричить. Мене будили дивні звуки, мені було ще мало літ. Коли зайшов у батьківську спальню, то кинуло мене у піт. Там батько і мати, два тіла гарячих, товчуться, мов звірі, щоб було тепло. І тут бачу, батько заходить до хати, а звір оказався сусід наш Павло. Дякую.
До речі, до речі, до речі, друзі, Оксана Білозір, це буде Діма. Це концерт буде двадцять другого жовтня чи квітня, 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 квітня. Так.
Насправді сьогодні дійсно на дві години дуже великого позитиву, тому що усмішка повинна бути. Ми хотіли, щоб ця усмішка була в кожній українській сім'ї. І сьогодні маємо честь подарувати її вам. Головне прийти. Мужчина, а ви звідки приїхали з блакитним стаканчиком? Що у вас там? Напевно, водичка також?
Він з блакитної країни. Holland.
Звідки ви?
Welcome to Ukraine.
Звідки ви? А, Німеччина?
Deutschland, Deutschland.
Точно.
Я, дивіться, в нас тут така історія. Дивіться, вчора був концерт Грицькана. Ми, ми з ним поспорили, що ми його обженемо по кількості людей. Грицькан цього ще не знає.
А, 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 поспор, а поспорили на коньяк.
Да, да. От Грицькан цього не знає, в нього вчора було двісті людей, у нас вже двісті два. Ми вже його перемогли, він ще цього не знає, але ми всі чекаємо. До речі, е, хочу вам сказати, що то буде дуже позитивний, крутий український гумор, який направлений на певну, е, таку, знаєте, стежку е, гарного патріотизму. Тому, насправді, ми всіх вас чекаємо. Дивіться, щоб, щоб ви сьогодні потрапили на цей концерт, обов'язково треба запросити ще п'ять своїх друзів. Тоді вам буде щастя. Це не ем ем ем.
Е, Сашко, а е, дивися, а в мене є питання.
Це... А.
А от, ну, прокапатися, ну, типу, це нормальна процедура чи ні? Ну, це нормальна процедура?
Ти, ти зараз...
Влад, ти можеш підготувати нам пісеньку якусь? Е, ти зрозумів яку?
Давай.
Артеме, ідіть сюди. Е, давайте, як вас звати?
Мене?
Так.
Львів Депо.
Львів, Львів Дракон?
Ще раз.
Львів Депо.
Львів Депо.
А вас звати Львів Депо?
Та.
А повне ім'я Ігор?
Олексій?
Як вас звати?
Стас? Артем?
Та ж зараз згадає, не нагадує.
Ні, ні, не вгадаєте.
Не вгадає? А, а скажіть, ви, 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 ви тут як? Оздоровлюєтеся, працюєте, відпочиваєте?
Працюю, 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 важко працюю.
Оздоровлюєтеся? Працюєте?
Важко працюю.
Важко працюєте, тримаєте парасольку. Да?
Та.
Давайте ми вам присвятимо пісню, але для цього треба ваше ім'я.
Василь.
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 О, файне ім'я.
Так, ця пісня, давайте до вашу аудиторію на камеру для пана Василя. Представте собі. Але це треба цей.
Це треба нам звуком.
Це треба нормального звукача. Ми дякуємо всім, хто підходить. Зараз Владислав знайде мінусовку, бо дуже хочеться вам, тому що ви прийшли один з перших.
Звідки ви? Скажіть нам, дорогенькі, звідки?
Не, не, не звідки? Звідки?
Звідки ви? Труск... А, ви, ви місцеві, так?
Ви місцеві?
А, того у вас нема парасольки, зрозуміло. Всіх є, у вас нема.
Тому що погода показувала, дощу не буде, це все обман. Але у вас дуже гарний тренч. Це правильно я кажу? Чи, чи просто можна було куртка сказати? <laughs> Тренч. Це тренч.
Куртка до колін.
Це тренч. Так. Всім привіт, хто підходить. Владику, ти зрозумів, яка, да?
Друзі, ми всі чекаємо на концерті о дев'ятнадцятій тридцять. Будь ласка, просимо, приходьте, буде гарний, хороший гумор. Чекаємо усіх. А зараз буде файна пісенька про Василя.
Да. Не, не факт, що буде, там, я так розумію, немає інтернету.
Я вам роздам інтернет.
Ви роздасте інтернет? А, а що ви ще роздаєте?
А ви вже хочете про себе пісню, да?
Що? Ви такий, ви такий харизматичний мужчина веселий. Ви прийдете на концерт?
Що, ви сьогодні їдете додому?
Вась. Буде видно, а яка буде пісня?
<laughs> Ні, після пісні можна не приходити. Що, Владику?
До речі, цей песик співає для вас. Послухайте. Файно. Це
Так, ну, я думаю, всі розуміють, що на концерті в нас буде все підготовлено. Тут у нас імпровізація, звісно, друзі. Зараз ми щось стоїмо, думаємо, може, якісь пару мініатюр веселих вам.
Да. Так, дивіться, е, хто взагалі, давайте поаплодуйте, хто хоч раз в житті бачив такий телепроект, як Ліга сміху. Поаплодуйте, будь ласка.
Гей, о, нормально, дивись.
Є трошки людей. Дивіться, і ми зараз з Сашкою покажемо один номер, який, який не буде, напевно, на концерті, а буде тільки тут, чисто ексклюзивно для вас. Тому, в кого є маленькі діти або внуки, поаплодуйте, будь ласка. О, є всіх майже, да? Ви знаєте, що зараз є така проблема, як влаштувати дітей у дитячі садочки, знаєте, да? Тому зараз кастинг е, в дитячий садочок під ваші оплески. Так, ну що ж, <laughs> добрий день, Сашенька.
Здрасте, тьотенька.
Сашенька, скажіть, будь ласка, а як каже котик?
Коли зимою чи весною?
А що, якась різниця чи що?
Ну, звісно, зимою котик каже мяу, а весною котик каже мяу. От.
О, о, мікрофона нема, нічого собі! Ого! Ого! Хорошо, а як він літом каже?
Не знаю, ми його весною вигнали нафіг.
Ага, понятно. Добре. А як каже Соловейко?
Коли, зранку чи ввечері?
Ну хай б... Там жіночка з електрофореза прийшла, бо як добре їй. Коли, коли ви кажете?
Зранку чи ввечері?
А, ну хай б не зранку.
Зранку так.
Дуже гарно. А ввечері як?
А ввечері проще.
Ну, що я вам скажу, ви нам підходите, ми вас беремо.
Коли? На ранок чи на вечір?
Ну, звісно, на вечір нам зранку сторож нафіг не нужен.
По рукам, конечно.
Полом, поламав. Один, раз, два, є? Да.
Ну, так.
Так, а от чарівна пані із
Ей.